З ним рахувалися політики найвищого рангу – Шелест, Брежнєв та Хрущов. Юнак з Івано-Франківщини, який з УПА вступив у комсомол і став найкращим радянським поетом. Та якою ціною Дмитру Павличку далися привілеї та визнання? Ми завершуємо цикл програм про радянську Україну і з'ясуємо, це була держава чи колонія. В останній серії чому Дмитро Павличко спершу грав за правилами системи, а згодом її ж трощив. Та чи вдалося поету насамперед не зрадити самого себе? Київ, 29 лютого 1964 року. На республіканському з'їзді комсомолу відомий радянський поет Дмитро Павличко разом із композитором Олександром Білашем нудьгують та з нечів'я оглядають делегатів. Доки у поле зору Павличка не потрапляє звичайна селянка з хустиною на плечах. На чорному тлі червоні троянди. Ця деталь нагадує поетові про його рідне село і заворожує настільки, що просто на колінах він пише рядки пісні «Два кольори», які згодом облетять увесь світ. Однак насправді легендарний хіт 60-х міг так ніколи і не прозвучати.
Худ-рада, яка існувала при українському радіо, помітила в останньому куплеті саме цієї пісні такі собі песимістичні настрої. Тому була дана вказівка переписати останній куплет, щоб він більш був таким бадьорим, щоб він знову ж таки сприймався як така світла соціалістична реальність, на що Дмитро Павличко навідріз відмовився.
Поета навіть викликають в КДБ, мовляв, і куплет не такий, як треба, і пісня бандерівська, бо червоний і чорний – націоналістичні кольори. Проте кожен рядок Павличко наполегливо відстоює.
Мене рятував Марчук Євген, полковник КГБ колишній, який приходив у спілку. ЦК звернулося до КГБіста <laughs> Марчука. Що робити? Він сказав, краще хай співають, бо заборонимо, ще гірше буде.
Яку ціну за таку щедрість доведеться заплатити відомому поету? Та чи не пожалкує колись Дмитро Павличко про шлях, який він обрав? 1930-ті роки. Станіславське воєводство, село Яблунів. У польській школі навчається грамоти син колишнього петлюрівця Василя Павличка Дмитро. Він у класі єдиний українець, тож як тільки вчителька, пані Вебер, змушує хлопця прочитати вірш польською, зчиняється гвалт.
І вона змушувала всіх вивчати у першому класі. Хто ти єстись, поляк мале, який знак твій, ожел б'яле. І вона мені сказала: ану, Дмитро, читай. А я кажу: прошу пані, я не можу читати цей, бо я є українець, я не є поляк. Як то?
Зухвалий вчинок молодого українця не на жарт розлючує вчительку, аж настільки, що вона на очах усього класу карає неслухняного учня.
Запам'ятай собі, пам'ятаєш, Русін, дай реньке. Я дав руку. Вона мала довгу лінійку таку, і вона відрахувала мені 20 таких ударів у лінійку. Я порахував, і мене заболіла рука.
Така поведінка хлопчика не випадкова. Хоча багатодітна родина Павличків і живе у Польській республіці, однак щонеділі по службі Божій від найменшого до найстаршого у родині читають Кобзаря.
Мене заставляла мати читати Шевченка, а я вже хотів тоді вибігти на вулицю, з церкви прийшли люди, і я вернувся, мені не хотілося читати. І вона казала: ну читай, сядь. І коли я почав читати і пропускати кобзарі, цілі розділи, вона казала: стоп. І за мене прочитувала те, що я пропустив.
У цей час за більш ніж 500 кілометрів у столиці радянської України Києві вкрай неспокійно. Розмаху набирає великий терор.
От уявіть собі цю атмосферу психозу, тотального страху, всепроникного, неймовірного страху, який ставав інстинктом для людей.
Мішенню стають десятки незручних письменників і діячів культури. Чимало із них засуджують до найвищої міри покарання – розстрілу.
Завдяки тому, що розсекречені певні документи Служби безпеки, маємо справи на цих письменників і знаємо, скільки агентурних донесень до них надходило саме з кола цього.
Так триває до моменту, коли у Європі розпочинається Друга світова війна і у партійних очільників з'являються нові вороги, з якими потрібно боротися вже і негайно.
У війну трошки попустили гайки. Було страшно, треба було, щоб українці воювали з німцями, а воювати теж після досвіду 33-го року, який в підкірці сидів, може, не так, як хотілося би Сталіну. Так чи так, там дещо дозволили, і там дещо навіть встигла поезія, навіть встигла щось трошки проговорити. Вийшло кілька справді великих творів, видатних творів. Тобто трошечки літератури трошки віджила.
У квітні 1945-го юнак Дмитро Павличко пише один із своїх перших віршів «Клятва», в якому обіцяє помститися за смерть свого старшого брата оунівця.
Арештувало гестапо, тому що піймало декількох друзів мого брата, і ті були катовані, вони виказали його, вже буквально за тиждень його розстріляли.
Хлопець таки дотримує слова. Після трагедії зовсім юний Дмитро вирушає до лісу. Впродовж 2 місяців Павличко перебуває в юнацькій сотні УПА.
Зі мною було з мого села Стопчатова 6 хлопців. 3, 2 Заячуки, 2 Долішняки, 1 Волошенюк і 1 Павличко.
Павличко походив із того регіону Карпатського Гуцульського, де ще в той час тривала боротьба збройна Української повстанської армії, де були досить сильні національно-патріотичні переконання і в його родині також.
Та як тільки лісом поширюється звістка про можливі зачистки, керівництво відправляє наймолодших додому.
Мій рій, Спартан сказав здати зброю. Марш додому. Йдіть і не забудьте, де ви були. Для мене це була і радість, і трагедія, тому що як вертатися додому?
Та не встигає Дмитро набутися вдома, як його побратимів арештовують. Під час допитів юнакові прищемлюють пальці дверима та б'ють ледь не до непритомності. Впродовж року Павличку доведеться побувати аж у 3 тюрмах.
З Москви приїхав генерал, викликав на допити мене і моїх ровесників. Нас було 54 арештованих в моєму селі. І ми йому сказали, нас катували. Ми мали контакти, виходили на прохід, як арештанти, і один одному ми розказували. Я казав, зізнавайтеся в тому, що правда, говоріть правду. І ми перейшли на правду, і нас випустили. А мене не тільки випустили, мене покликали, як я був свідок, як цих двох катів моїх засудили, їм дали по 10 років.
Дмитрові Павличку неабияк щастить. Через безпідставність висунутих звинувачень парубка випускають на волю. Після цього випадку Дмитро навіть починає вірити у радянську справедливість. Та чи зможе щось змінити його думку? Дмитрові Павличку всміхається сама доля. Після закінчення Львівського університету кар'єра філолога і талановитого поета стрімко злітає. У 1953-му він видає свою першу збірку віршів, а вже за рік у столиці молодого поета приймають у спілку письменників. Тоді Павличка підтримує один із найтитулованіших літераторів – Микола Бажан.
Була така собі закрита корпорація, так, своєрідна каста, до якої вступали не всі. Звичайно, для вступу до спілки письменників потрібна була рекомендація, це відповідно керівного складу спілки письменників України і відповідна хороша біографія, яка не була заплямована саме фактами антирадянської діяльності, висловлювань критичних на адресу Компартії України.
Після публічного злету Павличко пише ще кілька збірок. Проте одна з них, «Правда кличе», у 1958-му спричиняє справжній скандал та гостру реакцію обкому партії.
Він напише свій відомий текст «Коли помер кривавий Торквемада», де образ інквізитора викличе виразні алюзії із тираном Радянської імперії. І вірш, який завершувався гострим рядком «Здох тиран, але стоїть тюрма», у людей мислячих асоціювався із тою тюрмою, в якій мешкали фактично всі громадяни Радянської держави.
Збірку Дмитра Павличка терміново вилучають із продажу. Тоді поет чітко розуміє – хочеш не хочеш, але коли ти радянський поет, то мусиш писати і про Леніна.
Мені доводилось говорити і писати. Я інакше не міг. Я інколи думав тоді, ви знаєте, що ховаючись за цю фразеологію про свободу, про демократію, з яким працювала радянська влада, цей фальш увесь, я намагався дихнути в це правду. Мені хотілося і мені вдавалося.
Літературознавиця Віра Агеєва дослідила чимало архівних справ українських радянських письменників, поки знайшла свою відповідь на запитання, чому більшість поетів того часу танцювала під дудку влади.
Моє враження, що їх тасували як колоду карт, кому яка карта випадала, але все-таки були стратегії виживання, був менеджмент, якщо хочете. Бажан обрав вдалу стратегію.
Так Микола Бажан перекладає грузинську літературу. За переклад поеми «Витязь у тигровій шкурі» ще у 1937-му він отримав орден, який затвердив головний грузин країни Йосиф Сталін. Однак навіть така поважна відзнака не звільнила його від соцзамовлень. У статусі заступника голови Ради міністрів УРСР поет пише доповідь про боротьбу з українським буржуазним націоналізмом, де критикує свого найближчого друга Юрія Яновського.
Коли Бажан був на цій посаді, я думаю, в нього ж вибору не було. Якби він відмовився виступати, він би просто би сів замість Яновського, що невідомо, що краще. І там була ще одна обставина. Галина Аркадіївна Бажан дуже любила Юрочку, як вона казала. Так ось вона в якийсь момент сказала синові: все тобі, Миколу, прощу, а от Юрочки не прощу.
1968 року перший секретар ЦК Компартії України Петро Шелест несподівано запрошує відомих письменників на неформальну зустріч. Без зайвої дипломатії із високопосадовцем серед інших іменитих поетів бесідують Дмитро Павличко та Микола Бажан.
Влада ж вона вміла користуватися не тільки батогом, вона вміла користуватися і чудовим пряником. Так що спокуса пряником була велика.
Там накривалися, власне, столи, відповідно, така була творча атмосфера, в ході якої Петро Шелест міг давати ті чи інші, власне, вказівки, що творчість того письменника нам подобається, а ось тут треба, власне, змінити певні акценти і так далі.
Понад те, високі чини всіляко допомагають письменникам, яким симпатизують особисто. Так, між Шелестом і Павличком зав'язуються дружні стосунки.
Мені сказав, він каже, Тичина і Олесь Гончар, що ти дуже талановитий, що ти хочеш від мене? Я кажу, я від вас нічого не хочу, дайте мені квартиру в Києві. <laughs> Я так собі сказав. А він піднімає, він каже, я квартир не маю. Піднімає слухавку і дзвонить мерові Києва. Каже, там до тебе прийде такий молодий поет. Дай йому квартиру. І ввечері у мене була квартира.
Водночас тиск ідеологічної машини відчувають усі без винятку.
Партійні боси, вони шукали теж якихось таких контактів, зустрічей, полюбляли товаришувати із більш такими талановитими письменниками. Цих письменників зобов'язувало, знову ж таки, діяти так, як веліла в той час робити Компартія України.
Якщо письменник не чувся навіть там вірним ленінцем за своєю природою, але розумів, що він хоче друкуватися, не хоче до тюрми, так, хоче мати родину, мати роботу, бути достатньо успішним, то він мусить грати за правилами.
Та невдовзі і сам Петро Шелест потрапляє в немилість. Партійці дорікають йому методами роботи та шукають на нього компромат.
Кажуть, Шелест читав Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», і що воно в нього і на столі лежало. І для когось в партії це могло бути знаком, що він, раз він читає, він міг заразитися і попасти під вплив. Хоча ніколи Шелест там, він не змінився, він навіть в кінці 80-х, він не казав, що він націоналіст. Він комуністом як був, так і залишився.
Врешті Петра Шелеста делікатно усувають з посади і відправляють у Москву. А 25 травня 1972-го першим секретарем ЦК Компартії України призначають Володимира Щербицького, земляка генерального секретаря Леоніда Брежнєва.
Брежнєв, за ним ідуть щупальцями його друзі, чуть не родина, <laughs> зв'язки всякі. То ясно, що люди з Дніпропетровського регіону, вони мають ближчий доступ до кіл Брежнєва.
А поки у стінах Кремля вирують емоції, Дмитро Павличко працює редактором літературного журналу «Всесвіт». На цю посаду його запросив іще сам Петро Шелест.
Як редактор «Всесвіту» він якраз багато домігся. Він зумів підняти тираж цього журналу, і реноме цього часопису досить високе було. Більше того, його навіть Микола Бажан хотів бачити на своєму місці, тобто ну, головним редактором Української радянської енциклопедії.
У журналі насамперед видають зарубіжні переклади, які у радянський час дістати не так просто.
Ми знаємо, що в той час у Всесвіті часом вперше друкувалися такі тексти, які лише пізніше згодом приходили до общесоюзного читателя. За прикладом Франка, зрештою, який для нього був вічним кумиром, намагався будувати такі золоті мости між українською культурою, нехай і закритою в умовах заблокованості радянської, і іншими культурами.
Щоб на сторінках часописів з'являлися заборонені в СРСР твори, редактори йдуть на неабиякий ризик. Не лише у «Всесвіті», а й в інших літературних виданнях замість реальних прізвищ письменників вказують їхні псевдоніми.
Тюрма загрожувала тим, що в журналі ми друкували дисидентів. Спочатку їх ніхто вже не друкував, ми друкували, а потім повна заборона, і ми друкували їх під псевдонімами. Був виключений, знятий з роботи постановою ЦК. А що значить взяти з роботи такої постанови? Це політично неблагонадійний. Телефон замовкає, друзі не заходять.
У той час, коли українські видання під тотальною цензурою, письменнику Ігорові Калинцю дивом вдалося обвести систему навколо пальця. Наприкінці 60-х радянське видавництво друкує його невеличку збірку «Вогонь Купала» без жодної оди партії.
Слідство не встановило цього факту, ну, не сподівалися, видно. Вони перевіряли львівське видавництво, я до львівського не давав, бо мене львівське видавництво було дуже реакційне і там неможливо було пройти. А в Києві були там молоді хлопці, деякі такі самі ідеологічно, так би мовити, вільні, як і їхні автори, і вони підготували таку касету книжочок.
А вже 1972-го країною котиться нова хвиля арештів. Спецслужби затримують сотні осіб, здійснюють тисячі обшуків, десятки тисяч людей тероризують допитами. Тоді запроторили за ґрати і чимало рідних та знайомих Ігора Калинця.
Осадчого, Чорновола, Геля, Ірину Калинець, Стефу Шабатуру. За Брежнєва особливо то дуже стало відчутно. Почалася нагінка на тих людей, які займаються самвидавом.
Арешти та загострення політичної ситуації в радянській Україні позначаються і на митцях. Так, у 80-х Дмитро Павличко більшість свого часу присвячує перекладу шекспірівських сонетів і незабаром видає перше в СРСР повне зібрання творів Вільяма Шекспіра українською мовою.
Коли ми говоримо про саму форму сонета, яка йому дуже близька, він експериментував цією формою, писав, наприклад, білі, неримовані сонети, всякі інші, з різними схемами римування. Ця форма дисциплінує думку. І от ця форма такої самодисципліни, вона чи не найкраще відобразилася саме в цьому жанрі.
Тоді ж і Микола Бажан видає українську радянську енциклопедію та навіть пише свої покаянні спогади.
«Майстер залізної троянди», так називаються спогади Бажана про Юрія Яновського. І це такий дуже болісний, відчувається, що щирий все-таки монолог людини, яка наприкінці віку зводить порахунки з власною совістю, яка мучиться тим, що їй довелося зробити.
Він виправдовувався, він намагався пояснити. Йому цей тягар пік, йому цей тягар болів. От він так з ним і жив.
Доба ідеологічного терору, так поза очі називали політику правління Володимира Щербицького. Та у 1982-му, коли помирає Леонід Брежнєв, завершується ціла епоха. А на чолі з енергійним Михайлом Горбачовим починається перебудова.
Коли Горбачов почав перебудову у 85-му році, то поступово, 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 ну, розкручувалась гайка, і свобода трошки розширювалася, і це виявлялося у сміливих статтях, у газетах, у журналах.
26 квітня 1986-го вибух на Чорнобильській атомній електростанції стає для радянської влади новим викликом. Та керівництво УРСР приховує інформацію про рівень небезпеки. Про це не знає навіть тодішній завідувач ЦК Компартії України Леонід Кравчук.
Замість того, щоб відмінити демонстрацію Хрещатику, Москва вирішила, щоб Україна провела. Всі ми були на трибунах, і перший секретар ЦК Щербицький був. Більше того, він взяв з собою, дружина, верніше, його взяла з собою онука.
Щоб продемонструвати, що нічого не сталося, жертвували навіть дітьми.
У вересні 89-го, коли крах СРСР стає очевидним, радянський письменник Дмитро Павличко разом з однодумцями створює Народний рух України – наймасовішу національно-демократичну організацію.
У мене був великий друг Михайло Горинь, у мене був великий друг Іван Драч. Ми зустрілися втрьох і в окремій квартирі в Києві зрозуміли, що нам потрібно зорганізуватися. Говорили про фронт, бо фронт був у Литві, в Латвії і так далі. Але все-таки, перенісши цю ідею до спілки письменників, був схвалений статут, чи, власне, проект створення Народного руху України.
Криза в СРСР, передсмертне дихання імперії та мрія про власну державу об'єднують культових українських діячів.
Рух виникав вже у спілці письменників, як ви знаєте. Мене у день люду там стільки, що завгосп прибігає, каже: "Юрій Михайлович, обваляться потолки". А потім викликають мене в ЦК, стукають кулаком: "Прикрой, веди пропускну систему". А я кажу: "Не буду".
З того часу почалась справді боротьба проти комуністичної партії, проти Москви, проти тих негативних наслідків і в історичному плані, і в час вже перебудови, які свідчили про те, що Україна не хоче залишатися в Радянському Союзі.
А далі події відбуваються шаленою швидкістю. У 1989-му вперше офіційно оголошують про початок економічної кризи в СРСР. Акції протесту та демонстрації виникають у всіх союзних республіках. Відтак Кремлю вже не під силу спинити крах тоталітарної імперії.
Не було б чорнобильських трагедій, не було б ГКЧП в Москві, не було б цих трагічних сторінок в житті народу, голодомор, репресії, війни. Я думаю, що сам процес не був би таким випуклим і гострим, як він відбувся. Люди б відчули, що можна жити по-іншому і що це залежить від них. Не від когось, а від них.
Коли про незалежність оголосили відразу 5 союзних республік, усі завмерли в очікуванні, пригадує Левко Лук'яненко. Врешті 24 серпня 1991-го на екстреній сесії депутатів Верховної Ради УРСР проголосували за незалежність України. Тоді ж Левко Лук'яненко написав один із найважливіших документів в історії нашої держави.
Коли ми там зібралися, ну, Народна Рада зібралася, там, ну, половина було, думаю, то пропонували ж різні законопроекти. Там один, один, другий, другого, третій, третього. Якби на тому зупинилося, то завтра, на завтра, 24 серпня, Верховна Рада ухвалювала б закон Української Радянської Соціалістичної Республіки. От той, що я запропонував проголосити незалежність України, воно поклало край Українській Радянській Соціалістичній Республіки.
Щоправда, перше речення в акті проголошення незалежності України написав від руки не Лук'яненко, а саме Дмитро Павличко. Відтоді для радянського письменника, як і для молодої держави, розпочалася нова сторінка.
Я намагався всілякими способами демонструвати незалежність. Це не було легко. Мені, можливо, треба було вибрати інший шлях, і я був дуже близько до цього. Бо мені хотілося, коли я вже був у тих воїнах УПА, я знав, що я маю вмерти. Я тепер так дивуюся, що я це все перейшов, пережив.